Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Іде війна. Під Харковом ми провели великий наступ. Маємо великі трофеї, звільнена велика територія. Зараз ідуть бої за Лиман. Лиман – це ключ до наступних наступальних операцій. Росія не має зараз готової лінії оборони в себе в тилу. Вона день і ніч будує оборонні споруди по лінії Троїцьк, Покровське, Сватово, Рубіжне. І Лиман – це ключ до цієї оборони. Вони кидають всі сили, які тільки можуть, для того, щоб утримати Лиман. Ну, а відповідно ми кидаємо всі сили для того, щоб його захопити. Після захоплення Лиману удар на Рубіжне, тоді Сєвєродонецьк і Лисичанськ будуть майже в оточенні, вони нам впадуть в руки легко. А далі що? Удар на північ, в тил, в спину угрупування того всього, тої лінії оборони, що побудована. І ми тоді зможемо легко вигнати росіян аж за кордон і вийти на лінії Рубіжне-Сватово. Ну, власне кажучи, всю північну Луганську область ми тоді звільнимо. І тут питання стоїть, хто перший підготує резерви, підготує армію до наступу. Ми підготуємо армію до наступу, чи вони підготують війська для того, щоб зайняти оборону по цим рубежам, які вони будують. Бо в них нема поки що ще ні рубежів оборони, ні військ достатніх для цього. Херсон. В Херсоні ми теж відрізали 25 батальйонно-тактичних груп. Це велика сила. Ми їх там знищимо. Їм нема куди діватись. Через Дніпро не перепливуть. Але 25 батальйонно-тактичних груп – це мінімум 250 танків. Це більш ніж 500 бойових броньованих машин, більше 300 артилерійських стволів. Це велика сила. Ми їх зараз відрізали, і вони не мають постачання. Вони не мають постачання снарядів, палива, продуктів. Вони використовують ті запаси, що в них були. Ми наступаємо, вони змушені відповідати, і вони виснажуються, в них скоро не буде чим стріляти. Росіяни останні 3 дні перейшли до такого жесту відчаю. Вони почали возити боєприпаси гвинтокрилами. Ну, хто хоч трошки знає, як працюють гвинтокрили, шановні, ніколи ще ніхто не навозився гвинтокрилами достатньої кількості боєприпасів великій кількості. І продовольства, і палива, і всього іншого. Вони для цього складні. Це жест відчаю, хоч щось. А моторними човнами через Дніпро росіяни возять поранених на лівий берег. Скоро, дуже, дуже швидко у них закінчаться боєприпаси і паливо, і в них станеться тільки одне – здатись в полон або пливти через Дніпро. Ну а ви знаєте цей вираз, що мало який москаль допливе до середини Дніпра? 1300 метрів. Майже 1,5 кілометри Дніпро ширину має в Херсоні. І течія сильна, та й вода вже холодна.
Дуже цікавий випадок був в селі Василівка Запорізької області. Там наші воїни знищили російський комплекс Москва-1. Що це за Москва-1? Я подивився, 58 мільйонів доларів. Як два винищувачі сучасних. Почитав, виявляється, що це станція радіотехнічної розвідки. В пасивному режимі працює, пеленгує всі види радіовипромінювання, що випромінюють літаки, кораблі, наземні засоби, все вона пеленгує, аналізує, значить, визначає сигнатуру випромінювання і потім порівнює з табличними даними своїми і з великою точністю визначає, хто там летить, пливе чи їде по дорозі. Дальність російської системи цієї розвідки 400 кілометрів. Ну так, вроді як нічого. Вона може керувати комплексами С-400, давати цілевказання і станціями РЕБ для придушення. Ну, шановні, я щось так подивився, то це ж копія нашої кольчуги. Українська кольчуга в 80-ті роки розроблялась, значить, в 2000 році була розроблена кольчуга М. Вона має ті всі можливості ще більші, ніж Москва російська. Ну, тільки кольчуга на двох КАМАЗах, а російська Москва на трьох-чотирьохвісних КАМАЗах, здоровенні машини. А чому ж так? На 15 років сучасніша має бути в 15 разів краща. І велетенська така. Ну, ви знаєте цей вираз, що російські мікросхеми самі великі мікросхеми в світі. Це вроді би смішно звучить, але беззаперечним лідером по виробництву мікросхем являються Сполучені Штати. Вони роблять всі серії мікросхем найсучасніших, вони їх розробляють. Тайвань, остров Тайвань, випускає, це світова фабрика по випуску мікросхем. І американці серію мілітарі, оці військові мікросхеми, вони поштучно контролюють, кому дати, кому не дати. Але разом з тим Сполучені Штати активно продають свої технології і мікросхеми. Ті, які вже застаріли, яким вже років 5-6, і які по своїм параметрам в 10 разів, у них критерії, в 10 разів гірші від нових серій мілітарі американських. Вони тоді виставляють остатки мікросхем на продаж і виставляють технологію. Вони продають технологію. Дорого коштує, але вони продають. Ну і перший там стоїть завжди Китай в черзі. Він купує все. Ті технології мікроелектроніки, вони купують всі. І починають випускати в себе мікросхеми. Але такі, які в 10 разів гірші від Сполучених Штатів.
Китай продає мікросхеми Росії. Але в нього є правила, тільки такі, які в 10 разів гірші від найкращих китайських. Виходить, що кращі російські мікросхеми в 100 разів гірші від американських. Тому, коли треба зробити якусь техніку, то треба їм 3 чотирихосних КАМАЗи замість двох українських кразів. Ну, недаром же кажуть, що російські мікросхеми самі великі мікросхеми в світі. Дивимося далі. Кольчуга. Кольчуга-М, вона розроблена в 2000 році. Москва-1 в 2013 році. Ну, 13 років, це в 13 разів має бути краще. Подивимося параметри. Подивимося параметри. Нічого подібного. Дальність дії Москва-1 400 км. Дальність дії Кольчуги 800 км. 800 км по літаючим апаратам, 600 км по всьому, що на землі їздить. От, ну і ще в неї там є, ще є один режим 450 км по підвищеної точності. А що ж так? А вся справа в тому, що українська кольчуга має унікальну антенно-фідерну систему. Це система прийомної і передавальних пристроїв цих всіх. Теорія антен як така, вона розроблена дуже слабо. І взяти отак порахувати олівцем собі антенну з такими параметрами, і то потім зробити, так не виходить. Треба щось розраховувати, щось дивитись, потім робити, міряти параметри, потім переробляти, потім знов рахувати. І це дуже складно зробити якусь. Так от, головна перевага кольчуги над іншими радіотехнічними станціями розвідки – це унікальні антеннофідерні системи. А Москва-1, я от так подивився на цю фотку її, там от на задньому фоні, на тонкій щоглі, висить дві антени, стандартні пеленгатори. Стандартний пеленгатор розроблений 80 років тому. Вони не змогли придумати нічого кращого. Ну, тому вони працюють, тільки я так по антенам бачу, тільки методом триангуляції, і дальність в них тому 400 км. І приймальні пристрої у них слабоваті. Слабоваті. І вони не можуть використовувати такий режим, який є в нашій кольчузі українській. А українська кольчуга, крім антенно-фідерних пристроїв унікальних, має ще прекрасний 36-канальний прийомні пристрої, приймачі. У них чутливість 155 дБ. Ну, вам спеціалісти скажуть, це дуже круто. Це дуже, дуже сильні приймачі. І тому кольчуга-М має можливість виконувати Різнодальномірний спосіб вимірювання. Що це таке? Коли летить, наприклад, літак, він випромінює, радіостанція випромінює, во всі сторони випромінює. Частина енергії йде, попадає прямим променем в антенну, а частина йде, наприклад, вверх, відбивається від межі між тропосферою і стратосферою. Тропосфера – це щільне повітря, а стратосфера – це вже високе повітря, розріджене повітря, між ними є лінія, яка називається тропопауза, уявна лінія. Так от, від тої межі можуть відбиватися радіохвилі, і дуже маленька їх доля попадає в приймачі цієї самої кольчуги. І треба мати дуже якісні приймачі, і треба вміти обробити цей сигнал, виділити з шумів і потім порівняти з тим, що прийшов прямо. І ми тоді зможемо працювати різнодальномірним способом. Це дає велику точність і якість. А крім того, кольчуга вміє те, що не вміє робити Москва-1. Якщо стоїть кольчуг 4, то ми можемо шукати ще й висоту ми знаходимо. Ну, стандартні сферичні рівняння комп'ютер вирішує і знаходить координати X, Y і Z висота. А російська Москва може працювати тільки трьома станціями і робити тільки триангуляційний метод. Так, на 15 років старша Кольчуга-М і в 15 разів краще. А чому ж так? В 2014 році росіяни захопили в Донецьку завод «Топаз». Завод «Топаз», де вироблялась кольчуга. Це був перший завод, який вони зібрали по гвинтику, все обладнання вивезли в Росію. Але виявилося, що до того Україна змогла вивезти ключове обладнання, вимірювальну апаратуру, яка дає нам можливість налагодити цілі каскади, документацію і ключових спеціалістів. І зараз, ну так, щоб пальцем не показувати на Запоріжжя, але ж десь працюють ці люди і виробляють техніку, а Росія не може навіть повторити. А чому ж так? А тому, що безрукі вони і безмозглі, вибачте мене на такому грубому слові. Те, що можуть українські науковці, те, що можуть зробити українські підприємці і підприємства, Росія не може зробити ніколи. Бо такі вони безтолкові, да, і мозги в них відсохли. Шановні, все буде добре, ми переможемо. У нас є технічна перевага і в техніці, і в озброєнні, особливо та техніка, яку ми зараз отримуємо. Все буде добре, ми переможемо. Я маю телеграм-канал, прошу вас. Кому зручно, дивіться в телеграмі мої відео. Поширюйте мої відео, ставте вподобайки, пишіть коменти. На цьому я вам всім дякую. До побачення.